Фестиваль історії, краси та жіночності «Волинська княжна» уже вдруге дивує та зачаровує величчю та красою лучан та гостей древнього міста. Це визначна подія у культурному житті Луцька відбувається у мальовничому куточку нашого краю, історичній перлині Волині, замку Любарта. Оминути таку подію просто неможливо. Першочерговою метою фестивалю була популяризація Луцька і, зокрема, його історичних пам'яток. Однак згодом ідеї стали більш масштабними.
Ми вигадали конкурс краси, але не конкурс краси стандартний, такий, як ми звикли його бачити, коли якби приймають участь дівчата, жінки модельної зовнішності, а саме конкурс, який вимагає якихось внутрішніх зусиль, прояву внутрішнього світу. Тому наш конкурс не має якихось вікових обмежень. До 40 років дівчата в ньому можуть приймати участь. І я навіть маю сумніви, чи будь-яке навіть це обмеження мало сенс. Тому ми хотіли показати жінок і дівчат, молодих матерей, мам, жінок, заміжніх мається на увазі жінок, які, можливо, не відповідають якимось модельним параметрам, але мають бажання себе проявити, і ми хотіли надати їм таку можливість.
Це дуже добре, що навіть в таку скрутну хвилину, яка в нас сьогодні є в державі, подібні такі акції проходять, тому що не можна заганяти людей в депресію постійно. І тому приємно, що наше місто має можливість ще в цьому плані презентувати не тільки замок Любарта, ось, а презентувати якісь цікаві культурно-мистецькі імпрези. Я впевнений, що ось такий конкурс «Волинська княжна», він свого роду має можливість популяризувати місто Луцьк. Ну і, зокрема, звичайно, якісь цікаві традиції наші, ось, тобто символізувати через образ краси княжної Волинської, символізувати нашу повагу до тих традицій, які існували в ці часи.
Із перших хвилин перебування у стінах древньої фортеці, спостерігаючи за дівчатами у стародавніх сукнях, здається, за мить тут з'явиться і сам князь Любарт. Тут відчувається самобутній, об'єднуючий дух нашого міста. Тут серце Волинського краю, відчувається цінність нашої історії, сімейного вогнища, самобутності нашої творчості та зрілої краси. Тут безліч здобутків, які пронесло наше місто із стародавніх часів і донині.
Українці – народ з багатою історією. З прадавніх часів наші діди і прадіди шанували свої традиції, і нині етнофестивалі, які набирають чималої популярності, допомагають відчути дух минувшини і зрозуміти, як жили у давнину наші пращури.
Думаю, зараз дуже актуально ці такі конкурси проводити, адже це показує самобутність української культури, піднімає національний дух, щоб діти, надзвичайно велика кількість малих дітей, щоб бачили, як раніше ми жили, в чому, можна сказати, ходили, чим займалися, якими ремеслами, як грали, співали. Я думаю, дуже добре, що це зробили, організували.
Хто не знає свого минулого, той не має майбутнього. Ми повинні більше знати про історичне минуле наших предків.
Це і урізноманітнює життя, і розширює кругозір, тому що не всі захоплюються там історією і сидять, гортають, навіть в інтернеті щось шукають таке тематичне. А прийшовши на таку подію, бачиш дуже багато різних, як сказати, течій.
Ми повинні пам'ятати про патріотизм і мужність українських воїнів, кращих з кращих у світовій історії, про козаків, які завжди, не шкодуючи життя, поставали на захист своєї батьківщини. Ми українці, ми нащадки козацького роду. Аби переконатися у цьому, на фестивалі діяла імпровізована січ. Тут усі охочі мали змогу побачити, як жили мужні воїни.
Ми показуємо, які були козаки, іменно ми представляємо козацтво 16-15 століття, чим вони воювали, як жили, в яких куренях ночували, якою зброєю воювали. Ви знаєте наші славетні перемоги, і що козаків запрошували всі передові армії світу. Це наші діти повинні знати. Тим більше на теперішній час, коли Україна знов на межі війни стоїть. Це треба показувати, щоб наші діти це знали. Воювали за незалежність своєї держави. Хотіли її. Вони хотіли звільнитися від гноблення поляків, московитів, хотіли мати свою незалежну державу, своєю церквою, релігією.
Нині козацький курінь «Чорна Рада» нараховує чимало молоді. Кількість бажаючих поповнити його ряди постійно зростає. Корифеї товариства згадують, як колись започатковували таку діяльність на рідній землі.
Нас троє, в тому числі участь зі мною, ми були в Пляшової. Ну, подивилися, як там проходить якраз тоді річниця відзначалася, це все ми подивилися. І в нас в селі є козацька могила. Її вже, ну, історії, як кажуть, пам'яті в переказах не передалася, але одним словом, дуже стара вона. Їх було три Дві з них розмило якось водою, роки століття розмили, а от одна залишилась. Якщо взяти на картинці глянути, там вона є. Вона була заросла. У нас після тієї поїздки пляшової появилося, значить, бажання, появилось бачення в тому, що нам потрібно відродити цю могилу. Ми зібрали колектив весь наш бажаючих, та й конкретно самої громади, об'єднання в нас ще на той час не було, просто ініціативні люди зібралися, взяли лопати в руки, коси, сокири і давай наводити порядок. Навели порядок на неї. Потім самі ж того, що в нас група людей всі зібрані, це всі підприємці, всі люди, які на сьогоднішній день займаються, у кожного є своя справа, але на досугі, по вихідних днях, це все ми приділяємо увагу.
І нині захищати батьківщину прагнуть усі, хто відчуває себе українцем. Чималі зміни відбулися у нашій державі з часів козацтва, але дух вільної країни залишився незламним.
Приходили різні люди на той час в козацтво, приходили селянство, біднота, вона втікала від насилля католизму в нашій державі. Поляки свою віру нав'язували. Йшли вони в козацтво, була примітивна зброя, серпи, коси, ціпи, що люди мали. Але в бою вони собі здобували ту зброю, і тою зброєю вони воювали. У них була різна зброя, і турецька, і польська, і де могли здобути в бою, так тим і воювали. Наш народ, це з діда-прадіда, це вільна нація. Вона хоче жити на своїй землі, в вільній незалежній державі. Нам нічого чужого не треба, і ми свого нічого нікому не віддамо.
Хлопці та дівчата охоче слухали розповіді членів козацького куреня про історичні події, які часто визначали долю України. Можна було також повправлятися у метанні списа. Час від часу у замку лунали залпи гармат. Багато з представлених видів зброї є оригінальними, адже на місцях славних боїв українських козаків ведуться розкопки.
Козацькі гармати, козацький віз 16 століття, бойовий козацький віз. Тому що козаки йшли, вони як воювали, вони йшли як колоною, то зліва і справа козацького табору йшли козацькі вози. В будь-який момент вони могли стати в оборону і відбувати любий напад козаків. Оце є продемонстрований козацький віз. На стенді в нас є зразки селянської зброї 15-16 століття. Бідного козацтва, яке таки прийшло в козаки, це серпи, ціпи, клепани, яким розбивали польські ці. Є продемонстрована козацька бомбарда, можна подивитися, які з рук козаки стріляли маленькі переносні гармати. Козацький намет, в якому козаки воювали. Ну, як жили, як їли.
Перше в нашу програму якраз іменно входить виховання молоді. На сьогоднішній день нас до 20 джурів є, ну, помічники козаків якби. Ми наші отакі зібрання свята організовуємо сім'ями, своїми сім'ями. Так же само в наші сім'ї, дружини участвують наші в тому. Вони не приймають прямої участі, але вони з нами. Вони з нами, діти наші з нами, внуки наші з нами, як кажуть. І от ми цим займаємося. Ми в школі, якщо проводяться День села, це пряма наша участь, пряме виховання, туристичні походи організовуємо дітям іменно. І свою концентрую увагу не на нас самих, а іменно на залучення до нас молоді, залучення до нас дітей, розвивати, згадувати історію.
Тут злилися в одне ціле різні історичні епохи, поєднані у святкуванні єдиною метою – дізнатися більше про рідну землю і популяризувати свій край далеко за межами нашої держави.
Ми не маємо можливість спілкуватися і вернутися в ту історію, яка в нас була досить цікавою. І, зокрема, місце проведення в самому замку, воно спонукає людей трішечки по-іншому сприймати ту історичну дійсність, яка оточує нас. І козаки, і лицарі, і ті забави, які для дітей сьогодні пропонуються, вони теж свого роду мають мету популяризувати наше історичне минуле і думаю, що варто проводити ось такі заходи. Ну і, власне кажучи, це популяризація міста Луцька. А ми прагнемо в Європу, хоча в Європі, але через ось такі заходи ми маємо можливість продемонструвати, що ми маємо своє індивідуальне обличчя.
Найбільше усі учасники та гості фестивалю очікували на конкурс краси та жіночності «Волинська княжна». Взяти у ньому участь мали змогу усі дівчата та жінки, які прагнуть відчути себе середньовічною красунею. Вони презентували на розсуд вибагливого журі цікаві образи. Згодом обрали і коронували переможницю – Волинську княжну.
Я представляю епоху середньовіччя. Це середина середньовіччя Київської Русі. Я постала зараз в образі жінки-воїна, як я вже сказала, в нас на теренах слов'янської цивілізації, на теренах нашої батьківщини, жінки брали участь у войовничих походах. Це підтверджується історичними джерелами. Тому я вирішила зараз в такий нелегкий, непростий час обрати зараз саме цей образ.
Для мене взагалі, на мою думку, спершу спало це якби виразити сучасний мій погляд такої от княжної. Для мене от дійсно княжна має вигляд ось такий. Сучасна княжна, яку я собі уявляю. Для мене це реальний досвід і це завжди цікаво. Тобто атмосфера в замку, княжні – це просто чудова, як на мене, ідея.
Я представляю 16-17 століття в Центральній Європі. Мені дуже хотілося показати те, що я вмію робити. На мені сумочка моєї ручної роботи. І на виставці є столик з моїми роботами, тобто можна подивитися, придбати в цілях реклами, себе показати.
Ми, коли всі зібралися, всі познайомились, виявилося, що всі дуже, дуже цікаві особистості. Ми дійсно і здружились між собою, і спілкувались багато. Дійсно, це, по-перше, це приємне спілкування між собою.
Дуже приємно, що наші дівчатка, наші жінки мають можливість сьогодні, незалежно від того, що там якісь є певні стандарти, а мають можливість розкрити свою красу, свій талант, своє вміння і навіть пошук свого образу, подачі свого образу на цьому конкурсі. Я сподіваюся, що поряд з такими фестивалями, які є у нас своєрідними брендами в нас на Волині, тобто і Стравінський, і Україна, і Берегиня, і фестиваль вишитих рушників, і Поліське літо з фольклором, Волинська княжна має можливість теж гідно зайняти свою нішу в культурно-мистецькому просторі Волині.
Мені цікаво бачити, як люди креативно підходять до створення певного образу на сцені. Це мені цікаво не тільки серед професіоналів бачити, це цікаво споглядати і як це роблять люди, які не мають професійної якоїсь театральної освіти. Але це ж конкурс краси, в ньому беруть участь жінки. А жінки, дівчата, вони своєю природою, вони артистичні, вони виразні, вони красиві, елегантні. Але, звичайно, для того, щоб це донести до глядача, треба трошки потрудитися. Для того, щоб це повідати публіці, треба докласти зусиль, придумати цей образ. Мені найцікавіше їхній творчий підхід і, звичайно, мені цікаво, наскільки вони виявлять ще свій інтелект, свій розум, тому що краса, вона, як на мене, завжди поєднана з духовністю, з інтелектом, тому що без цього вона не буде так яскраво сяяти.
Історичний костюм – це, мабуть, той елемент історії, який вражає своєю красою та величчю усіх і донині. Кожна дівчина хотіла би відчути себе принцесою у неповторній сукні під мурами величного замку або ж на вулицях князівства. Та й жоден чоловік не відмовився би одягнути обладунки і погарцювати на конях до коханої дами.
Подобається як вбрання цього часу, тому що воно все закриває, довге. Не сказати, що в ньому тяжко, ну, в ньому не тяжко, в ньому дуже приємно, тим більше, коли ти ходиш цими вуличками в замку, в цьому вбранні, на тебе зразу звертають увагу, адже воно таке показує цю епоху середньовіччя. А також люблю ці всі бої, стріли, метання спису. Дуже захопливо, треба попробувати кожному.
Особисто для мене це, звичайно, різноманітні прикраси, княжні, золото. Звичайно, це дорогоцінності. Ну, княжні саме слово говорить за себе. Тобто це дорого має виглядати.
Кожна дуже красива і неповторна. В цьому, напевно, і є, скажімо так, фішка нашого конкурсу в неповторності, в тому, що кожна з жінок, кожна з дівчат могла представити себе такою, якою вона себе бачить, і показати те, що близько для її душі.
Всі шикарні. На репетиціях познайомились, всі дуже класні дівчонки, всі, ну, в мене немає слів. І кожна це індивідуальність, особистість. Дуже гарно дівчата підготувалися. Мені здається, що в Луцьку такого рівня конкурсу ще не було.
Я хотіла показати справжню жіночність, красу жінки саме у цьому стриманому ніжному образі. Тому такий наряд, тому такий вибір, якби все продумано, все готувалося, щоб якби я хотіла себе просто на день відчути княжною і тою, про яку я читала ще в дитячі часи в книжках. І мені випала така нагода, тому я навіть не думала над участю у княжній Волинського краю. Це шанс здійснення моєї дитячої мрії.
Це основа плаття бліо або ельфійське плаття, це йде десь 13, навіть 11 століття, воно вже тоді з'являється. Воно мені дуже сподобалося. І трошки там вдосконалила, що взяла пояс, корсет зробила і такі якби етнічні мотиви <laughs> додала.
Мені подобаються будь-які історичні костюми. І коли Гарно продуманий образ, коли це не просто костюм, а коли за цим продуманий образ, то будь-яка епоха, вона надзвичайно є цікава. Я не можу віддати перевагу якійсь епосі, тому що всі костюми і взагалі костюми всіх націй, вони є по-своєму цікаві. Але, звичайно, якщо одягти на себе це, даруйте, як якусь штору, там, <laughs> портьєру, то і нічого не відчувати, хто ти, от, що ти несеш, який дух, яке переконання, яке серце тебе б'ється під тим костюмом, то тоді це не має значення. Загалом мені подобається епоха середньовіччя. І особливо, коли отут в замку, то завжди хочеться от чогось такого середньовічного, відчути цей подих історії.
Тепер ми поспішаємо за шаленим плином часу. Жінки зізнаються, що часто немає можливості і часу виглядати жіночно, але довгі сукні ніколи не вийдуть з моди, переконані учасниці конкурсу.
Зараз трішки інша думка в дівчат. Тобто, чим коротше, тим гарніше. Але насправді це не так. Звичайно, є шикарні сукні, які ми бачимо на червоних доріжках, дівчат, які ходять дійсно в шикарних сукнях. І, на мою думку, довга сукня, вона завжди більш якась краща, чим коротка.
В спідниці чи в сукні трошки, напевно, скованіші рухи. Штани — це так практично, як для мене це буденно на кожен день. Особисто я намагаюся на свята, якісь урочисті події все-таки одягати сукню. Тому що вже сама сукня, навіть якщо вона дуже проста, вона є більш такою святковішою і більше привертає до себе уваги.
Все нове — це дуже добре забути старе. Тобто я думаю, що все циклічно. Це сьогодні там це модно, завтра це не модно. Так що так дуже складно казати, що це вже не модно і віджило своє. Багато навіть часто зустрічаєш там якісь дійсно з історичних епох елементи і в сучасності. Тобто можна прослідкувати і таку тенденцію.
Це данина нашому часу, який є надзвичайно наповнений, насичений, який є дуже інформативно насичений. Ми поспішаємо, ми нічого не встигаємо. І, звичайно, краще одягнути джинси, спортивне взуття, і ти тоді кругом встигнеш. Але якщо ми будемо тільки, особливо ми, жінки, будемо тільки таке одягати, ми забудемо, що таке жіночність, що таке краса, що таке грація. Тому, звичайно, данина нашому часу швидкому, Це наш одяг сучасний, але про костюми і про вечірні сукні і високий каблук не треба ні в якому разі не забувати.
Якою ж має бути справжня волинська княжна 21 століття? Тут, безперечно, у кожного своє бачення.
Волинська княжна – це, скажімо так, не просто гарна жінка, а душевно багата жінка. Жінка, в якої багатий душевний світ, яка несе любов, яка несе мир і яка дарує щастя навколишнім.
Для мене особисто це широкий образ, того що це і мати-берегиня, це і жінка-войовниця. Ну, настільки в цьому образі всього багато сплетено. Головне, щоб ці риси проявлялися в той момент, коли це потрібно, щоб і жінка могла і за себе постояти, але водночас не втрачала ні в якому разі своєї жіночності.
Вибагливе журі довго вагалося, однак все ж визначило кращих. Титул «Волинська княжна» цього року отримала Іванна Хом'як. Княжною Луцького замку стала Раїса Цісарук, а міс глядацьких симпатій було обрано Юлію Мартинюк. Це неймовірне за красою дійство супроводжував концерт місцевих та запрошених танцювальних, вокальних та музичних колективів стародавньої, народної та сучасної творчості. Не обійшлося і без театралізованих вистав та лицарських боїв, адже який конкурс краси без боротьби за неї? Шоу-програма вражала різноманіттям та креативним підходом. Презентувати себе на сцені мали змогу найменші учасники свята і вже досвідчені артисти.
Ми команда зі Львова, і я дуже давно хотіла завести своїх друзів у Луцьк, щоб вони просто бачили місто мого дитинства. І коли я шукала фестивалі, я натрапила на Волинську княжну, зв'язалася з організатором, вони сказали, що ми їм підходимо, і так ми домовились, і, чесно кажучи, дуже задоволені, що так вийшло. А танець, який ми зараз будемо танцювати, називається «Пори року». Тобто це є стилізація японського танцю, так само, як стилізація костюму. Кожна дівчина є певною порою, тобто в нас є зима, весна, літо, осінь, і кожна щось танцює, і спільний фінал, напевно, як символ всіх пір року разом. Нас взагалі цікавить східна культура, тому що в них дуже цікаве світосприйняття, де кожна деталь, в принципі, щось означає, і ми просто цим дуже захоплені. І це дівчата Ойран, вони мали ось такі перуки. Там все воно суто дуже так символічно йде, але саме ойран могли носити такі перуки. Якщо бачили саме таку жіночку, це значило, що це йде ойран.
Важливою частиною фестивалю став уже традиційний ремісницький ярмарок-виставка. Також відбувалися майстер-класи від народних майстрів. На фест завітав і циганський табір, козаки та мужні реконструктори. Усіх охочих частували смачними смаколиками. Також працювала фотозона для світлин на пам'ять. Є у фесту і благородна мета. Бійці, які воювали у конфлікті на Сході і нині перебувають на реабілітації у госпіталі, мали змогу відвідати дійство безплатно. Також на частину залучених коштів закуплять необхідне і передадуть це українським воїнам, які у мирному житті були учасниками історичної реконструкції.
Не вистачає людей. А не вистачає чому? Тому що в нас не вистачає фінансів для того, щоб розпоширювати рекламу. Оце єдине, тому на майбутнє прохання усім зацікавленим у таких проєктах просто звертатися, підтримувати нас, наскільки це можливо.
In a few weeks, I will get high to realize it's right before my eyes, and I can taste it. If it's what I want to do, I'm living, and it is starting to feel like the future's right before my eyes, and I can taste it. If it's what I want to, I can say it's what you know. You don't want to be alone. You don't want to be alone. Yes, I can say it's what you want. You don't want to be alone. You don't want to be alone. And I can say it's what you know, but you know it the whole time. Yeah, you know it the whole time. І відразу рок-н-рол.
Краса і любов – нерозривні поняття, тож фестиваль продовжило народне свято Івана Купала. Усі охочі на чолі з учасницями конкурсу пройшли урочистою процесією від замку до річки Стир, щоб спустити на воду святкові віночки.